Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Продовжуємо огляд випусків дев'ятого сезону проекту «Супермама». І цього тижня за перемогу змагаються жінки з Вінниці. Нагадаю, що в минулому випуску ми познайомились із Сашею та її підходами до виховання сина, які полягають у розвитку підприємницьких навичок та прагненні виростити справжнього мільйонера. Саша добре розуміється на інвестиціях і знає, як примножити прибутки, тому активно підтримує будь-які бізнес-ідеї своєї дитини. Водночас намагання заробити якомога більше вже призвели до певних проблем із законом. Крім того, суперниць обурило, що декілька років син жив із бабусею, а не з мамою. Психолог Дмитро Карпачов зауважив, що немає нічого поганого в тому, що син жив із бабусею. І якщо його поведінка відповідає уявленням про справжнього чоловіка, то це свідчить про правильний виховний напрям. Під час оцінювання Саші суперниці розкритикували її самореалізацію через проведення сумнівних курсів, виховання через недостатню участь матері в житті сина, а хазяйновитість через те, що всі домашні справи виконують найняті працівники. А в наступному випуску ми познайомимось із Валею, яка вважає себе мамою без рожевих окулярів. Вона намагається підготувати доньок до реального життя, щоб вони були готові до будь-яких викликів і труднощів. Однак доньки зізнаються, що останнім часом живуть у тітки і їм бракує маминої уваги. Причина цього викличе справжнє співчуття у суперниць. А що думаєте ви? Діліться враженнями в коментарях та підписуйтесь на наш канал.